І, шановні аграрії, а як же ж без нашого родоса, ви скажете? Та родоса тут саме більше. Соняшник під Гран Стар буде разом посіяний з такими гібридами, як Альдазор, Бомонт вісімдесят нуль п'ять. Та скажу, що родос стійкий до заразихи, він іде середньоранній, стійкий до Гранстару п'ятдесят грам на гектар. Тому широкий спектр сорняків ми контролюємо без послідуючої післядії на наступні культури. Післядії не буде. Не буде. Після соняшника можна сіяти все, що угодно, все виросте, хоч пшеничка, хоч що-небудь. Даний соняшник РОДОС гарно притримує посуху. Цей рік це показав на ура. Урожайність по Україні була в пределах двадцять дев'ять і сім, більше двадцяти, і за тридцять була. За Дніпром була зафіксована урожайність тридцять п'ять центнер. Тому сміло обирайте РОДОС, ми б свої мішки херні не зафасували, шановні аграрії.